Привіт! Моє минуле відео «Чи потрібно рубати дрова? Перевіряємо лічильником тепла» зібрало більше ста тисяч переглядів за три дні, що досить багато. Але чомусь більшість висновків щодо цього відео була зроблена неправильно. Це я зрозумів, переглянувши та перечитавши всі коментарі та відповівши на них. Незалежних коментарів один від одного близько півтисячі, тому я згрупую їх на декілька категорій за сенсом. Також хочу подякувати кожному, хто поставив лайк, написав коментар та підписався. Кожен лайк, підписка, коментар показує мені напрямок, над яким потрібно працювати. Ви допомагаєте мені обирати та розвивати найактуальніші теми. Ті теми, про які ви напишете в коментарях, для мене будуть першочерговими. Тому я прошу додивитись це відео до кінця та написати те, що ви будете думати з приводу почутої інформації. Минулого разу в коментарях з'явилася ціла база знань і досвіду людей. Було дуже цікаво читати. Для тих, хто не бачив минуле відео, я в двох словах розкажу, про що воно. Я показав, що в мене є лічильник тепла, і взяв одну і ту саму деревину, акацію з однаковою вологістю, і спалив її у двох варіантах, ту саму масу. десять кілограмів у крупних частинах полін і десять кілограмів на грубо наколотих міленько. Експеримент був чистий, кожного разу перед цим я котел чистив та прогрівав його так, щоб увімкнувся насос і лічильник. І коли ліч... насос вимикався, я одразу запалював ту деревину, яку заклав, так, щоб все тепло від неї пішло через лічильник. А для розпалювання в обох випадках використовував один кілограм соснових трісок. На відео я показав експеримент двічі, але насправді я повторював його тричі, для того, щоб бути впевненим, що я вам показую достовірну інформацію. Третій раз результати були такі ж самі. Різниця була два з половиною відсотки на користь наколотих дров. Щодо наступної теми, найбільше коментарів було з приводу, що протестувати свіжі та сухі дрова, наскільки більше тепла буде з сухих в порівнянні зі свіжими. Зараз трошки покажу підготовку. А ви поки послухайте про коментарі. І тут ми підійшли до першої групи коментарів. Це коментарі типу, що важче кілограм пуху чи кілограм свинцю, або типу потрібно було в школі краще навчатися, щоб знати закон збереження енергії. Ну і в такому роді. Але якби я навчався тільки в школі і більше ніде, і не працював з котлами більше тринадцяти років, то, можливо, я б теж так думав. На секунду відволічусь, три літри двісті грам зміг випарити з десяти кілограмів свіжих акацієвих дров. Тож в експерименті буде шість тисяч вісімсот сухих дров проти десяти кілограмів свіжих. Повернемось до розбору польоту. Свій експеримент я проводив з акацією. А як казала одна дуже відома людина, акація – це дуже потужне паливо, одне із найпотужніших. Якщо ми порівняємо акацію та сосну, це Хоч і те, і те деревина, а це два дуже різних палива. В складі акації багато лігніну. Акація горить при дещо більшій температурі і вона має більше жару. А сосна виділяє багато летких горючих речовин або піролізних газів, іншими словами, які дають багато полум'я. І сосна горить дуже великим полум'ям, дуже багато полум'я, простіше кажучи. А з акації дуже багато жару. І цей, на перший погляд, не дуже важливий факт може мати дуже велике значення. Я вам це доведу, я проведу ще такий самий експеримент з сосною, і я впевнений, що результати будуть не такі самі, як з акацією, вони будуть інші. І я ще впевнений, якщо зараз завантажувати там десять кілограмів, як я це робив, і кілограм на розпалку, або два рази по п'ять, то результати теж будуть різні. Різниця буде більше, ніж два з половиною відсотки, як в попередньому експерименті. До чого я веду? Кожен пристрій опалення, кожен, кожна конструкція котла, кожна там піч, грубка, вони дещо унікальні по своїм характеристикам. І для всіх них найефективніший режим роботи буде визначатися двома критеріями, двома характеристиками. Перша – це якість горіння. На якості горіння я зараз детально зупинятись не буду, я скажу просто, що при різних режимах роботи котла може бути різна якість горіння. Тобто, що я маю на увазі? Якийсь відсоток піролізних газів у вас може не спалюватись, а у вас може відбуватися тління. І втрати з неповним окисленням, неповним згоранням, вони можуть бути суттєвими, можуть бути там п'ять, десять, п'ятнадцять, навіть двадцять і двадцять п'ять відсотків. На даному етапі скажу лише, якщо розглянути трикутник горіння поверхнево, то для того, щоб відбувалося повне згорання, потрібно, щоб виконувалось три характери, три критерії. Перше – це наявність палива, друге – це достатність кисню, і третій – це наявність потрібної температури для повного згорання. Якщо у вас випадає фактор або недостатньо кисню, або недостатня температура, у вас згорання буде відбуватись не повністю. І тут ви можете втрачати від трьох до двадцяти п'яти відсотків теплотворності свого палива. Тепер другий визначальний фактор ефективності роботи котла – це теплообмінні процеси в котлі. Припустимо, що у вас ідеальне горіння, все повністю згоріло, все тепло виділилось, а тепер треба так, щоб котел це все тепло увібрав в себе. Є три типи теплообміну, і всі ці три типи вони в котлі присутні. Це теплообмін теплопровідністю, випромінюванням і конвекцією. Коротко поясню, в чому суть. Давайте розпочнемо з теплообміну випромінюванням. Я не буду забивати вам голову формулами, довгими розказами, просто скажу, що по-простому, що у вас котел той самий, і я лише вкажу на ті фактори, які будуть змінюватися при різних режимах горіння, що як на що впливає. Для теплообміну випромінюванням ключовим параметром є різниця температур між тілами.
Тобто, чим більша температура у вас буде в топці, тим більше тепла за допомогою випромінювання ви зможете передати котлу. Наприклад, я порахував, що зі збільшенням температури з п'ятисот до вісімсот градусів теплообмін випромінюванням збільшиться в три і сім рази. Так, тому що при тих самих однакових рівних умовах інтенсивність теплообміну буде залежати від різниці квадратів температур в четвертій степені. Уявіть, в четвертій степені. І підвищення температури дуже різко збільшує інтенсивність теплообміну випромінюванням. Головною особливістю теплообміну випромінюванням є те, що для цього теплообміну не потрібне середовище. Теплообмін здійснюється за допомогою електромагнітних хвиль, які випромінюють всі тіла, температури яких більше нуля. Саме класичний приклад, як сонце гріє нашу планету. Немає середовища, космос, вакуум, але ми все одно отримуємо тепло від сонця у вигляді випромінювання. Тому для того, щоб у вас в зоні горіння вашого котла був максимальний інтенсивний теплообмін випромінювання, потрібно два фактори. Щоб була максимально можлива температура, і другий фактор, щоб поверхня була чиста, щоб не було забруднень. І тут ми повертаємось до горіння, бо, як відомо, що забруднення виникають при поганому горінні. Якщо у вас активно відбувається горіння, температура максимально можлива, то кількість тепла, яку котел буде сприймати за рахунок випромінювання, вона може бути п'ятдесят і більше відсотків. А поверхні нагріву будуть залишатися чистими. Якщо у вас котел типу там, де одна загрузочна дверка, велика топочна камера, але один маленький хід по димовим газам, то для такого котла найкраще підійде паливо, яке буде давати максимально багато жару, велику температуру і небагато полум'я. Тобто вугілля, торф, дрова такого типу, як дуб, бук, граб, ясен, акація. А якщо ви будете використовувати для такого котла, там, наприклад, ту ж сосну, то у вас ефективність може падати дуже суттєво, тому що полум'я буде вилітати прямо в димову трубу. Найяскравіший приклад теплообміну випромінюванням – це те, як сонечко гріє нашу планету. Або ж інфрачервоний нагрівач типу УФО. Другий тип теплообміну – це конвекція. Конвекція – це вже фізичний процес, це вже контактний теплообмін. Але слід зауважити, що конвекція може відбуватися тільки в рухливих середовищах, або в рідинах, або в газах. В твердих тілах конвекції бути не може, тому що суть явища конвекції – це перенос тепла при русі рідини або газу. При конвекції молекули димових газів рухаються з величезною швидкістю, тому що вони гарячі, і вони ударяються об стінку котла, об атоми металу котла і віддають їм свою кінетичну енергію. В результаті температура на стінці підвищується, атоми металу починають коливатися, а молекули димових газів таким чином втрачають свою швидкість, свою енергію, передаючи її котлу.
І їхня температура збільшується. В технічній літературі те, що за топкою, називають конвективна частина. І чому ж для конвекції така важлива швидкість руху і те, наскільки активно перемішується потік димових газів? Тому що ті молекули, які віддали свою кінетичну енергію котлу, вони потім повертаються в потік, і знову у них з'являється енергія, вони стикаються з іншими молекулами, і це все перемішується. І поки димові гази пройдуть через конвективну частину, вони повинні зіткнутися з стінками котла таке, таку кількість раз, щоб вони змогли охолонути до потрібної нам температури, до там, ста двадцяти - ста градусів. Якщо швидкість буде маленька, молекула може пролетіти і так і не зіштовхнутися з стінкою котла, або недостатньо разів зіштовхнутися, і в неї ще буде дуже велика кінетична енергія, і температура газу буде велика. Тому нам треба так, щоб цей процес йшов інтенсивно. І тут ми знову повертаємось до якості горіння. Те, що поверхні повинні бути чистими, і при горінні вони повинні мінімально забруднюватись. Визначальними факторами теплообміну конвекцію є швидкість руху середовища та коефіцієнт тепловіддачі поверхні. І третій тип – це теплопровідність. За великим рахунком, теплопровідністю в газах і рідинах можна знехтувати, вона там дуже маленька. Можна вважати, що теплопровідність відбувається лише в стінках вашого котла, в самому металі. Схематично я зобразив стінку вашого котла з атомами всередині неї. Далі з лівої сторони зобразив рух молекул димових газів, які зіштовхуються з стінкою вашого котла. Або печі, це суть не міняє. При цих зіткненнях вони віддають свою енергію стінки котла, і їхня швидкість падає. Потім вони повертаються в потік, ще раз стикаються, їхня швидкість зростає, і ще раз вони стикаються, їхня температура падає. Тобто відбувається процес перемішування на молекулярному рівні. З правої сторони я зобразив молекули води таким синюватим кольором. Від ударів димових газів метал починає коливатися, атоми в ньому починають коливатися і віддають енергію воді, яка знаходиться по ту стінку від димових газів. Цей процес відбувається приблизно як оці шарики, які коливаються, один ударяється в них і вони йдуть в іншу сторону. Найважливішим фактором при теплопровідності є коефіцієнт теплопровідності. Наприклад, для чорної сталі це приблизно там шістдесят ватт на метр на кельвін, а для червоної цегли там приблизно нуль сім нуль вісім, для жароміцної там трошки більше одиниці, тобто шістдесят разів менше, тому і відповідно пічці треба більше часу набагато, щоб прогрітись.
Ось я схематично зобразив, що під час зіштовхувань диму з стінкою температура диму знижається, тому що знижається швидкість руху його молекул. Але він потім повертається в потік диму, і там він знову зіштовхується, і температура знову підвищується, але вже не так сильно. Ці імпульси енергії через стінку передаються до водичці, і водичка починає нагріватися об стінку. І тут ж має місце також конвекція. Гаряча вода піднімається вверх, а холодна залишається внизу. Я так схематично зобразив, що під дією димових газів температура на стінці з сторони димових газів сімдесят градусів, а зі сторони води там буде шістдесят п'ять градусів. Але така чудова теплопровідність буде лише тоді, якщо стінка чиста. Якщо на ній з'являється забруднення зі сторони димових газів, ситуація буде зовсім інша. А якщо у вас стінка зі сторони димових газів забруднена, то розклад температури вже буде зовсім іншим. Температура на поверхні стінки зі сторони димових газів різко виросте, там може бути вже не сімдесят, а сто двадцять градусів. Після удару молекула буде охолоджуватись не до вісімдесяти, а до ста п'ятдесяти градусів. І у вас далі буде йти вихлоп не двісті п'ятдесят, а триста п'ятдесят градусів. Температура на внутрішній стінці теж почне падати. І, відповідно, температура води теж паде, все буде зовсім по-іншому. Тому коротко хочу сказати про висновки. Котел повинен працювати на номінальному для себе режимі, в ідеалі з баком-акумулятором, щоб він пропрацював, нагрів його, а далі ви вже розходуєте тепло так, як вам потрібно. Тільки в такому випадку в котла буде максимальна ефективність. Я розумію, що вам хочеться накидати багато дров і хай довго горить, але якщо ви починаєте зменшувати сильно доступ повітря, у вас буде великий недопал. І ви просто будете втрачати паливо, у вас будуть забруднюватись швидше і сильніше поверхні об... теплообміну, і через що ви теж будете втрачати паливо. Тому хоч закидайте мене камінням, але котел повинен працювати на номінальному для себе режимі, і якщо вам хочеться рідше його топити, то у вас повинен бути бак-акумулятор. Тільки так ви зможете досягти максимальної ефективності його роботи. І моя відповідь стосовно того, колоти дрова чи не колоти. Колоти дрова потрібно, в першу чергу, для того, щоб вони висохли у вас за літо, там, за сезон, щоб ви користувались сухими дровами. І другий критерій – це вони повинні бути такого розміру, щоб у вас вони згорали ефективно. Що так, і так, щоб котел не задихався, щоб він зміг проковтнути все тепло, яке виділиться, але і так, щоб воно не тліло, тому що тління – це не повнота згорання. Тому ви повинні ловити баланс. Головне, щоб ваш прилад працював ефективно. А головним ворогом ефективної роботи твердопаливного котла, звичайно, є волога в паливі. І це тема наступних відео. Тому не прощаюсь, побачимось у наступних відео. Якщо вам було цікаво, з вас лайк і підписка. А з мене ще більш цікаві відео.